Олександр Єфременко – уродженець Харківщини, але у двадцятишестирічному віці переїхав до Шостки. Тут прийшов працювати слюсарем на одне з підприємств. У нашому місті познайомився зі своєю цивільною дружиною Світланою.
Жив звичайним життям. Звичайним життям звичайної людини. Працював, захоплювався риболовлею, планував майбутнє. Був добрим, щирим, безвідмовним.
З перших днів повномасштабного вторгнення Олександр добровільно пішов до військкомату. Ніс військову службу в теробороні, захищав Харків, воював під Лиманом. За сумлінну військову службу захисник був двічі відзначений медаллю «Ветеран війни».
Його дуже любили й поважали бойові побратими. До них чоловік ставився по-батьківськи, турботливо та дбайливо. Олександр мріяв повернутися додому, побувати в рідній Шостці, побачити свою кохану Світлану.
десятого березня Олександр та Світлана планували стати на весільний рушник, але не судилося. п'ятого березня наш земляк відбув у довгоочікувану відпустку. Втім, машина, в якій він їхав, потрапила в аварію. Серце захисника зупинилося. Він не дожив два тижні до свого п'ятдесятидев'ятиріччя. Попрощатися з героєм та висловити слова співчуття його рідним та близьким прийшли пересічні шосткинці, побратими, колеги, представники влади.
Був дуже позитивним, дуже старанним, любив життя, любив свій колектив, любив свою працю, всіх поважав. Ми приносимо всім родним, близьким співчуття, низький уклін.
Пройшов багато гарячих точок задля миру і незалежності нашої держави. Пам'ятаємо нашого героя назавжди. Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Вшановуючи пам'ять Олександра Єфременка, учасники жалобної церемонії стали на коліна. Попрощалися з нашим земляком, поклавши квіти на його труну, а потім провели в останню путь до небесного війська спочилих українських героїв.